Друзі, вас вітає компанія «AUTOLUTSK». У нас нове надходження – це Seat Ateca 17-го року з 2-літровим дизельним двигуном та механічною шестиступінчатою коробкою передач. Чудовий автомобіль в чорному кольорі, на чорній стелі, дуже класно виглядає та дуже агресивно їде. Дивіться, які гарні встановлені літні колеса, гума Hankook, безключовий доступ присутній, сервопривід багажника, також хром-пакет, камера заднього виду, камери 360, повний привід. Автомобіль щойно з автовоза, вже розмитнений та чекає на нового власника у Луцьку. Кого цікавить такий от крутий кросовер, наголошую, на механіці. Номер є в шапці профілю. Переходьте, заглядайте на інші наші автомобілі, а ми переходимо з вами до салончику. Покажу, розкажу. Так, безключовий доступ присутній. Дзеркала підігріваються та регулюються, складаються. Дивіться, декоративна вставочка Piano Black на дверній карті водія. Комплектація X-Cleanse. Чудові сидіння, гарна бокова підтримка, поєднання тканини та алькантари. 249 тисяч оригінально підтвердженого пробігу, автоматичне світло, присутній круїз-контроль. Дивіться, як чудово виглядає чорна стеля, панорама на весь дах. Ось таке от авто заїхало. 4Drive, дивіться, є вибір режиму їзди, електроручник, запуск з кнопки, клімат-контроль двохзонний, сервопривід багажника, навігація, відмінна мультимедіа, задній рядок. Ось таке от авто. Кого цікавить, друзі, нагадую, номер є в шапці профілю, два ключики за неймовірно приємною ціною. Кого зацікавив автомобіль, прошу, телефонуйте. Всім гарного дня та дякую за увагу.